Христос посеред нас. Слово Боже як насіння. Пригадуєте, як Господь у притчі про сіяча порівнює Слово Боже, кажучи, що як сіяч вийшов сіяти, так само проповідник сіє Слово Боже. І одна із категорій того насіння, що падає край дороги, його видзьобують птахи небесні. У роз'ясненні Господь каже, що так диявол краде посіяне слово із серця людини. Себто йдеться про категорію людей, які не приймають Слово Боже, хоча чують його. Тому не дивно, що Господь Ісус Христос говорить такі слова: «Пильнуйте, як ви слухаєте». Або в іншому місці Господь говорить: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Ми маємо пам'ятати, що ми не одні живемо у цьому світі, а живемо у світі духів, світлих і злих. І, власне, злий дух – це той, який дає думку. Нерідко ми ловимо себе на тому, що під час молитви наші думки далеко відхиляються від молитви. Нерідко під час богослужіння ми відволікаємося своїми думками далеко від ходу богослужіння. Або часом стається такий випадок, коли під час божественної літургії у когось дзвонить мобільний телефон. І ось оцей дзвінок відволікає від молитви всіх, хто присутній є у храмі. Не тільки та людина, в кишені якої звучить цей телефон, але і всіх людей, які присутні у храмі. Якою великою є спокуса? Спокуса, яка відволікає. Відволікає від чого? Від слухання. Або нерідко ми спостерігаємо, як під час проповіді люди виходять на подвір'я із храму. Що це означає? Це означає, що людина абсолютно байдужою є до Слова Божого. Що каже нам Святе Письмо стосовно цього? Еклезіаст говорить, коли йдеш у дім Божий, будь готовий більше до слухання, аніж до жертвоприношення. Сам акцент на слуханню. І Господь Ісус Христос так само акцентує увагу на те, щоб ми пильнували про те, як ми слухаємо. Але поруч з тим ми звертаємо увагу і на інші місця Священного Писання, які говорять про це ж.
Зокрема, Господь, коли посилає пророка Ісаю, у 6 розділі читаємо книги пророка Ісаї, 6 розділ, 9 вірш, і промовляє такі слова: «Іди і скажи народові цьому, ви будете слухати і не будете чути, і будете бачити та не побачите». Тобто цими словами Господь говорить про те, що людина, слухаючи, буде не чути і, дивлячись, не буде бачити. Про що йдеться? Йдеться, звісно, не про зір фізичний і не про слух фізичний, а йдеться про серце людини, яке буде далеким і нездатне буде почути те, що звернено до неї. І саме тому апостол Павло в посланні до євреїв, в 3 розділі 15 віршем говорить такі слова. «Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань». Не робіть затверділими ваших сердець, коли почуєте його голос. Мені пригадується той випадок, коли Господь приймав хрещення в ріці Йордані і пролунав голос із неба. Це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І деякі з людей, які чули це, казали, це голос Божий. А інші казали, ні, це грім прогримів. Це говорить про що? Що всі ніби чули, але кожен по-різному сприйняв те, що він почув. І дехто навіть не слова чув, а чув просто шум, грім, нібито грім з неба гримить. І так нерідко буває, дорогі во Христі, брати і сестри, в нашому житті. Коли Слово Боже звучить, воно звучить до нашого серця. Воно має бути прийняте нашим серцем. Воно має робити роботу в нашому серці. І, власне, тоді, коли ми приймаємо це Слово, тоді і стаємо учнями Його і послідовниками свого Учителя Господа Ісуса Христа. Тому Господь каже, як у Слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями ви будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. І ось оце слово ми можемо прийняти або не прийняти. І це залежить виключно від кожного із нас. Тому апостол Петро у першому своєму соборному посланні, першого розділу, 23 стихом говорить такі слова. «Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного Словом Божим, живим та тривалим». Про яке йдеться народження? Звісно, що йдеться про народження згори, йдеться про народження від Бога, яке має пережити кожна людина. І, власне, оце народження від Слова Це народження від нетлінного і для нетлінного, тобто для вічного. І, власне, кожен із нас, кожна людина покликана до того, щоб жити Словом Божим. Покликана до того, щоб прийняти це Слово Боже. Покликана для того, щоб, прийнявши це Слово, жити згідно з цим Словом, розтворити його у собі вірою. І тільки тоді, коли ми приймемо це Слово, коли розчинимо його вірою в собі, тоді ми будемо дітьми Божими, тоді ми будемо учнями і послідовниками нашого Господа Ісуса Христа. Тому пильнуйте про те, як ви слухаєте. Коли приходите до храму Божого і коли вже виходите із храму Божого, розмірковуйте над тим, що ви почули сьогодні. Над євангельським читанням, над апостольським читанням, над проповіддю, над усім тим Словом Божим, яке лунало тут у вигляді співу, у вигляді проповіді. І як це слово прийнялося у вас? Чи я прийняв це слово? Чи я розчинив його вірою? Чи я був у храмі, слухав, але нічого не чув, дивився і нічого не бачив? Тому сподоби Господи, щоб наше серце не було жорстоким, щоб воно не було твердим, але щоб воно було тією доброю землею, яка приймає це насіння, тобто Слово Боже, і родить стократно. Амінь. Христос посеред нас.